Олександрович, ваші перші емоції фінального свистка.
Ну, дуже шкода гравців. Ми намагались, звісно, змінити той настрій, який був після наших невдалих дій з Кудрівкою. І, на жаль, цього не вийшло. Але сьогодні вважаю, що все ж таки психологічно команда була готова до, ці, до цього матчу. І нам знову не вистачає реалізації гольових наших нагод. Тому що усе, що ми робимо для того, щоб дійти до воріт суперника, на жаль, якщо ми не реалізовуємо все, це марно. Ви бачите, які там ми створюємо, але немає останньої крапки і, на жаль, суперник забиває якісь фантастичні м'ячі.
Дякую. Можливо, є запитання залу? Так, будь ласка.
Після поразки від Кудрівки ви говорили, що вам завадили переїзди проти Партизана, да? Що сьогодні вам завадило бодай взяти очко?
А, ну, я казав після Кудрівки, що усе, що я скажу, то буде вважатись як виправдання. Ну, так і є. Але ви ж дуже добре розумієте, що не тільки переїзди, а команда, яка грає в Європі, вона потрібна ментально бути готова грати навіть не через три дні. Ви добре знаєте, що навіть не було трьох днів після матчу з Партизаном. І одне діло, коли гравці виходять грати тридцять тисяч стадіон, а друге діло, коли виходять грати тут, де відверто маю, відверто м'яч не рухається швидко, немає палива на стадіоні. І це взагалі інше відчуття. Для того, щоб бути готовим до цих матчів через два-три дні, потрібно бути готовим ментально, перш за все. Ну і друге, звісно, фізичний стан. Так, були в нас деякі труднощі стосовно переїзду, стосовно налаштування на матч, але сьогодні вважаю, що команда була готова до цього матчу і фізично, і морально. Але а, трохи є зараз тиск, і гравці це відчувають після а, гри, гри з Кудрівкою через цей результат. І це нам заважало від, бути більш такими а, варіативними, як це було до цього в грі в атаки, і потрібен був час.
Да, будь ласка.
Е, Кирило Олександрович, ну якщо виліт від Партизану в якомусь плані логічний, то поразки від Кудрівки від Оболоні – це не те, що очікують вболівальники Олександрії. Скільки вам часу потребується для побудови нової команди?
Ну, дуже, дуже важко сказати якісь там часові рамки, скільки часу потрібно, але всі розуміють, що потрібен час. Не буває якихось там чудес. дванадцять гравців залишили клуб. дванадцять. Приїхали нові люди, які навіть е, мають мовний бар'єр. Не все так легко, як вважають інші. Е, дуже важливо зараз е, змінились ролі в команді. Деякі гравці вийшли на нову роль, і для них це теж виклик. Я все ще чекаю, що хтось з наших гравців візьме на себе більш такі лідерські якості. Але потрібен час. Їм потрібно теж е, відчути один одного. Е, деякі гравці доєднались до нас, навіть немає там десяти днів.
Дякую. Ви хотіли запитання?
Мгм. А, ну, вже ви провели чотири матчі на цій Олександрії, досить е, великий проміжок, щоб мати якесь певне уявлення про гру команди, про її недоліки, про її переваги. Е, з огляду на ці невдалі результати, чи по- знайшли ви, можливо, таку, такий корінь проблеми, який потрібно вирішити, щоб е, вибратися з цієї психологічної ями і з ями невдалих результатів? Дякую.
Ну, звісно, я бачу, де в нас проблеми. Звісно, бачу, що зараз намагаються робити наші суперники. Не хочу зараз тут е, про це розмовляти дуже багато, так детально, але бачу, звісно, будемо це все намагатись виправити, будемо працювати і, е, знаєте, я розумів, що чекає мене. Я ж не авантюрист якийсь, я розумів, дванадцять гравців залишили клуб. Але маю бути відвертим, е, коли приїхав, до того, як приїхав, чітке розуміння від керівництва є. І це додає і мені сил, і гравцям. Тому що якщо ми будемо аналізувати попередні успіхи Олександрії, теж вони не були за два місяці. Ні, потрібен був час. Але дуже важливо, щоб усі розуміли, куди ми йдемо. Я розумію, керівництво розуміє, гравці розуміє. І на цьому а, не можу сказати, що я спокійний. Але я спокійний стосовно того, що є повне розуміння від клубу, перш за все. І далі йдемо, будуємо команду. Це повинні усі розуміти. Так, зараз трошки важко стосовно психологічного стану. Ніхто не хоче проігрувати. Я теж не приїхав сюди, щоб програвати перші тури. Ні. Але якщо бути е, більш тверезо дивитись на ситуацію, усі розуміють, що чекає Олександрію перебудова і потрібен час. Приїхали люди, яких е, дуже багато з вас навіть не знали. Але так було і з Безерою. Безера, коли приїхав, хто знав Безеру? Чи перші півтора року хто знав Безеру? Ніхто не знав. Але потім усі показали, хто такий Безера, хто такий Кампуш. І не хочу, ну, знаєте усіх гравців, які були.
Дякую. Останнє запитання, будь ласка.
У вас в минулому матчі було два вилучення, сьогодні не дорахувалися фактично гравці в складі. Наскільки це було ключовим фактором в сьогоднішній грі?
Ну, звісно, бракує гравців, бракує лідерів в команді. Нам хочеться, щоб цих лідерів зараз було більше. Не тільки ті гравців, яких вилучили. І ще раз можу повторити, що цю роль лідерську, її теж е, потрібно відчути. Вона не дається так одразу. Це, тим паче, якщо це молоді гравці. Якщо, якщо гравці, які більш досвідчені, так, в них є впевненість, тому це і є досвід. А якщо молоді, вони теж шукають себе ще в команді.
Можна ще питання? А, якраз ви почали говорити про лідерів. Теді Цара в перших матчах, ну, м'яко кажучи, не дивує. А, чи є вже інформація, чи залишиться він в команді, чи він її покине? Бо, ну, може, зі сторони я так бачу, що йому, може, вже не цікаво грати за Олександрію.
Ні, я не згоден. Теді Цара це гравець, який зараз повністю концентрується на виступах в Олександрії. Да, в нього були гарні дні, були і погані дні, але Теді Цара ще теж знаходиться в процесі побудови себе як класного гравця. Він теж трошки шукає себе. І ще раз говорю, ви дуже добре розумієте, що таке психологічна впевненість. Це те, чого зараз нема в нашій команді після цих матчів. І те, що бачив там в матчах із Партизаном, вірю в цю команду, вірю в те, що гравці після деякого часу покажуть дуже гарний футбол, який буде подобатись усім.
Дякую.
Все, дякуємо.
Дякую.
Дякую, до побачення.